Чё молчишь, в жопе торчишь?
Обозвался, в пизде остался.
Нет, of course.
Доброго здоров'я.
На які теми спілкуєтесь тут?
Про любов.
Про любов?
Так.
Розумію.
Ось ви вірите в любов чи ні?
Вірю. Звичайно.
Є ось сім'я, жінка, діти, приміром.
Ну, на даний час нема.
А що сталося?
Війна повномасштабна сталася у нас.
І що, ви розлучилися з жінкою?
Ну, ми почали жити порізні і потім розлучилися, да.
Ну, а як же тоді любов?
Ну, любов це як будь-яке явище тимчасово, воно буває, а потім проходить.
Ну, тобто любов — це явище тимчасове, правильно?
Комплексне тимчасове явище, так.
Що то якась, виходить, херня з тою любов'ю. Всі за нею говорять, а всі, коротше, от просто любов, виходить, справа просто в моменті. Рік, два, три, п'ять, потім гоп і по любові.
Ну, так же ще називається букетно-конфетний період. Так, перепрошую, по роботі телефонують, побачимо ще договор.
Добре, будь ласка.
Привет.
Доброго здоров'я.
І вам також.
Що у вас і як у вас там справи?
Та війна, ну як насправді? Ну, що ви не чули? <laughs> Як війна стоїть.
Давайте говоримо про щось приємне. От ви вірите в любов чи ні?
Да.
Маєте сім'ю, дітей, жінку?
Ні. Ну то ж віримо, а это. Таке.
Немає у вас сім'ї своєї власної?
Власна сім'я була, поки не почалась війна. Як війна прийшла, сім'ї не стало.
Жінка поїхала за кордон і живе з другим мужиком, правильно?
Да. Щось таке.
Блін, це настільки класична ситуація. Така ситуація у всіх. Просто у всіх. Ви розумієте?
Ну да. Ну так давно вже розумію.
Це так подумати, ви так смієтеся, інші люди сміються. А так собі подумати, так, от так серйозно подумати, ну це ж просто реально жах. Чесне слово.
Ну така жизнь, що ж зробити.
Не знаєш, що робити. Не знаю, треба жити просто треба далі. Що виходить?
Ну, треба як-то, да, як-то жити, да. Ну, якщо не загинути на фронті.
Так.
Єб свою мать.